Друзі, привіт з Києва і співчуття всім жертвам ракетних атак держави-агресора. Я змушений записати це відео із сумної нагоди. Колишній голова Українського руху пацифістів Руслан Коцаба, який був виключений за відмову чинити ненасильницький спротив російській агресії, за войовничу антиукраїнську риторику та непристойну лайку, в тому числі на адресу глави держави Володимира Зеленського, поширює фейки і дезінформацію про те, що він нібито продовжує мати якийсь стосунок до нашої організації. Коли ще були сподівання на те, що він одумається, у прес-релізі про виключення Коцаби ми дипломатично назвали його поведінку порушенням принципів мирного спілкування. Лінк на прес-реліз ви знайдете в описі відео. Але його вперта брехня та чіпляння за формальний статус, який давно не відповідає дійсності, чіпляння за крісло ставить хрест на цих сподіваннях. Колись Коцаба був сміливцем, що закликав людей не вбивати один одного, і був правий. А сьогодні він просто мерзотник, який закликає українців здаватися державі-агресору на вірну смерть і ганьбить себе, тільки одного себе, бо до пацифізму ці пораженські настрої не мають і ніколи не мали жодного відношення. Пацифізм – це дієве прагнення справедливого миру мирними засобами. Не капітуляції, а успішного ненасильницького спротиву агресорам і тиранам. На жаль, Коцаба грає на руку агресорам і тиранам, поширюючи їх брехню, що пацифізм – це капітулянство. Для Коцаби брехати – звична справа. Його було виключено саме через те, що він дискредитував пацифізм постійними репостами брехливої і смертельно провокаційної путінської пропаганди, співпрацею з бандою колаборантів, зрадника Медведчука «Другая Україна», які розпалюють війну та ненависть до України в Росії, поширюючи міфічний образ ворога про казково-демонічних українських неонацистів, з якими нібито неможливо домовлятися і треба тільки їх вбивати. Набридло терпіти брехню і клоунаду Коцаби з претензіями на те, що він є пацифістом. Хоча він давно вже не той, за кого себе видає. І ніколи, ніколи не керував Коцаба нашою організацією. Ніколи Коцаба не керував рухом пацифістів та не брав участь по-серйозному в нашій основній ціннісно орієнтованій діяльності у реалізації прав людини на мир та на сумлінну відмову від військової служби. Не брав участь у мирній освіті, не брав участь у мирному діалозі та поширенні правди, яка об'єднує, а не роз'єднує людей.
До цієї основної ціннісної діяльності пацифістів дешеве політиканство секонд-хенд, поширення трешу з підсанкційних російських інформаційних помийок військової пропаганди не має і не може мати жодного відношення. В нашій основній діяльності Коцаба ніколи не брав участь, високомірно стверджуючи, що він цинік, а не ідеаліст. Ну якщо ти цинік, йди геть не чіпай організацію ідеалістів. Якщо ти цинік, створи свою цинічну організацію, спілку циніків і зрадників, я не знаю. Я, засновник і керівник організації, запропонував йому стати головою колись, сподіваючись, що його популярність збільшить популярність пацифізму, коли він виступав за мир, а не за капітуляцію. І це моя помилка. Це моя помилка. Я вибачаюся за те, що запросив Коцабу до руху пацифістів. Я вибачаюся за всі дурниці, які Коцаба наговорив про пацифізм, не маючи на те жодного права, бо його ніхто не уповноважував. У протоколі установчих зборів, підписаному самим Коцабою, от цей протокол. Тут ви можете бачити підпис Коцаби, будь ласка. В цьому протоколі, підписаному самим Коцабою, сказано, що я маю повноваження як виконавчий секретар виключити його з українського руху пацифістів за дії, які суперечать цілям організації. Коцаба це підписав. Як керівник організації, як виконавчий секретар, я маю право виключати тих, хто діє всупереч цілям організації, зокрема, захисту від агресії ненасильницьким шляхом. Наш третій співзасновник Ігор Скрипнік, тут підписи мій, Коцаба, Скрипнік. Отут от третій пункт про те, що я, як виконавчий секретар, можу виключати тих, хто порушує цілі організації. Наш третій співзасновник Ігор Скрипнік підтримав моє рішення. Це двоє з трьох співзасновників. Навіть математика не на боці Коцаби. 4 з 7 учасників нового колективного керівного органу Ради українського руху пацифістів підтримали моє рішення. Тільки після цього я публічно повідомив про це рішення, в тому числі офіційно повідомив до Міністерства юстиції України. Тому всі демократичні та юридичні процедури з питання виключення Коцаби дотримані. В цьому питанні поставлено крапку. Коцаба виключений у повній відповідності до рішень, під якими сам підписався. От його підпис раз, от його підпис два.
Коцаба виключений у відповідності до рішень, за які голосував, але не сприймав їх серйозно, бо він цинік, а не ідеаліст. Навіщо обманювати людей? Коцаба виключений у відповідності до закону України про громадські об'єднання. Руслан Коцаба більше не є ані головою, ані членом громадської організації «Український рух пацифістів». Коцаба виключений за дискредитацію пацифізму і має змиритися з цим фактом, припинити поширювати фейки та розпалювати ворожнечу. Не тільки до пацифізму, а й до України загалом. Всім миру і щастя. Запрошую вас реалізувати своє право на відмову вбивати і вступати до нашого руху, який є беззбройними силами України. Давайте зупинимо російську агресію і відстоїмо свої людські права спільними зусиллями.